Громадська рада при Бродівській районній державній адміністрації востаннє засідала у липні. Хотіли у розпал літа розглянути питання про Бродівський ринок, та плідного засідання не вийшло. Участь у роботі громадського активу взяв народний депутат України Михайло Бондар.
Громадська рада при Бродівській районній державній адміністрації запланувала до розгляду питання про Бродівський ринок. Недарма кажуть, що найскладніші стосунки у сусідів. Зокрема, член громадської ради, голова районної асоціації інвалідів Анатолій Шнайдрук озвучив представнику комунального підприємства «Бродівський замок» низку проблемних питань, які викликають у нього занепокоєння. Близьке сусідство приміщення РАІ з громадським туалетом ринку зовсім не влаштовує представника неповносправних людей. Власне, за це сперечалися найбільше. Чому не закриють громадську вбиральню? Чому не до кінця робочого дня на ринку працює платний туалет, споруджений підприємцем? Підтримав колегу заступник голови громадської ради Мирослав Загоруйко. Прозвучала також пропозиція щодо збору на ринку коштів на реконструкцію Бродівського замку. Крім цього, були підняті питання облаштування автостоянки на ринку, звільнення від торговців вулиці Замкової, яка веде до пам'ятки, тощо. Ці виступи громадських активістів зачепили за живе помічника народного депутата Тетяну Лісковецьку. Свого часу, будучи активісткою самооборони Бродівщини, Тетяна Лісковецька разом з колегами прагнули зберегти міську торговицю, яка завжди перебувала і перебуває у полі чиїхось бізнесових інтересів. І їм це вдалося. Не все так погано, на ринку помітні зміни, запевнила Тетяна Лісковецька.
Я бачу, що там вже закуплена техніка, яка миє, яка ніколи не мила м'ясні, молочні відділи, зараз ті керхери, які машини, які миють.
Де це таке є?
Там ні, на тому самому, бачите, а ви не знаєте, ви ходите не перший раз. А я бачу інформацію, я бачу фотографію, я бачу звіт.
Ви бачите в комп'ютері? Чи наочно?
Не лише на очі. Я спеціально прийшла, я побачила, я спеціально прийшла, дійсно машини мили. Правда. Я нікого не захищаю, то я констатую факт, який зараз є. Ми пам'ятаємо, як я ходила там по тих лавках, і жіночки не мали де з тим сиром, з тим всім, бо їм текло не лише на голову цей продукт, і люди ці продукти купляли. Ми туди не ходимо. Правда була така? Була. Зараз я бачу, там латали зверху, смолили, фарбували, таки робили ремонт. В даний час починається ремонт всередині в приміщення фарбують. Так, знаєте всі плюси і всі мінуси. Я нікого захищати не буду. Ну, я говорю те, що є. Згідно з дуже багатьма претензіями, якщо вони такі дійсно є, я спеціально піду і спеціально подивлюся. Я стартую факт, що то так, чи це не так. Згідно. Якщо для того ви є тут, вислухати, щоб зібрати якісь зауваження, але і зібрати це, що воно дійсно робиться, і якісь є плюси. Співставити за, співставити проти.
Участь у роботі громадської ради взяли представники районної державної адміністрації, силових структур, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Народний депутат Михайло Бондар уважно слухав словесні баталії довкола проблем ринку, дещо й конспектував, а насамкінець дав низку порад, як чинити далі.
По питаннях, які по ринку виникають, я готовий, наприклад, якщо такі самі копії протоколу надішлете на мене, я готовий звертатися там і до міської влади, і до керівництва ринку, тобто про сприяння також вирішення тих питань.
Під кінець засідання Мирослав Загоруйко ознайомив присутніх з проблемою зазіхання на приміщення редакції районної газети «Голос відродження».